Тема дня.
Отже, це марафон на першому, наша постійна рубрика «Тема дня». І ми сьогодні обговорюємо деталі зустрічі Ради глав МЗС Євросоюзу. З нами на зв'язку чекаємо нашого спікера, це політолог Володимир Воля. Ось він вже з'явився.
Вітаємо.
Вітаємо вас, Володимире.
Доброго здоров'я.
Дякуємо, що долучилися. І хочеться розпочати з того, що пан Кулеба назвав засідання Ради міністрів закордонних справ Євросоюзу, яке минуло в Брюсселі саме 11 грудня, цитую, історичним, якщо не сказати епічним. І далі, востаннє таку відверту розмову, я пам'ятаю, у цьому форматі в перші дні повномасштабного вторгнення, коли обговорювалося відключення банків РФ від SWIFT. Ну, власне, хочеться спитати вас, що саме історичного він мав на увазі цього разу?
Історично, тому що обговорюється історична подія, дасть чи не дасть згоду Європейський Союз на відкриття переговорів з Україною. Звісно, що дуже різні позиції є, ну, дуже різні як. Є дві позиції полярні. Більшість притримується однієї позиції, а от схоже, що поки що одна Угорщина, принаймні, очевидно, виступає проти того, щоб взагалі ставити до порядку денного на грудневому саміті керівників ЄС питання про початок переговорів про вступ з Україною. Тому, звісно, що дискусії були бурхливими, я думаю, емоційними, тому що ми бачили вже в ЗМІ відверту опозицію до Орбана від ряду представників держав Європейського Союзу, які критикують Угорщину за небажання поступатися в питанні переговорів між ЄС і Україною про вступ. Тому я думаю, що дійсно питання історичне, і зараз фактично оці всі бурхливі дискусії, інтенсивні контакти, емоційні заяви, вони багато в чому пов'язані саме з настанням цього моменту. В грудні чи на початку наступного року Європейський Союз ухвалить початок переговорів чи ні. Насправді, дійсно, це буде епічна подія, тому що, хоча з одного боку, да, початок переговорів не означає вступ, і від початку доведеться Україні пройти величезний, невідомо скільки років шлях повний інтенсивної роботи по впровадженню законодавства з ЄС, разом з тим саме згода Європейського Союзу почати переговори з Україною про вступ, вона є епохальним політичним сигналом. Саме от епохальність ця в смислі політичному, в політико-символічному смислі. Тому що, по суті, треба говорити, що якщо Євросоюз говорить одностайно, ухвалює рішення, що так, переговори з Україною про вступ починаються, це означає, що Євросоюз не кинув на призволяще Україну і не збирається її кидати, навпаки, підтримує її рух. І цей політико-символічний жест, він також означатиме, що Європейський Союз підтримуватиме Україну, надаватиме і надалі значну допомогу у протистоянні російській збройній агресії, повномасштабній російській агресії. Тому ставки оцього політико-символічного рішення великі. З іншого боку, якщо, припустимо, Орбан заблокує таке рішення, да, то це буде розганяти російська пропаганда. От дивіться, Євросоюз, він хворий, він нефункціональний, він недієздатний і Україну не підтримуватимуть. Все. Мовляв, якщо не дали згоди на початок переговорів, значить і підтримку не будуть теж надавати.
Слухайте, а чи може бути взагалі така ситуація, ну, чисто гіпотетично, що не Україну не приймуть, не візьмуть до ЄС, а Угорщину, скажімо, ну, або виключать, або попросять вийти? Ну, тому що Угорщина, здається, єдина країна, яка постійно ці палки в колеса вставляє і по всіх питаннях просто, ну, знаєте, так як будто би, ну, вона єдина ось така має бути погана, а всі не зовсім зрозуміло просто, чому так себе поводить.
Ну, Угорщина, вона ж так, торгується з Європейським Союзом, має певні фінансові кошти. Ми знаємо про тривалий політичний конфлікт, так би вірніше, політико-правовий конфлікт між Європейським Союзом і Єврокомісією як виконавчим органом влади Європейського Союзу з одного боку та урядом Угорщини на чолі з Орбаном.
Тому справа не в Угорщині як такий, а у відносинах з урядом саме на чолі з Віктором Орбаном. В європейській традиції європейська історія показує, що уряди вони не вічні, але уряд Орбана, звісно, що дуже довго вже знаходиться при владі. І конфлікт розпочався з чого? З того, що в Угорщині оцей уряд, да, почав запроваджувати законодавчі норми, які суперечать законодавству і цінностям Європейського Союзу. Там пробували проти Угорщини санкції запровадити. Санкції – це призупинення виплат. Призупинення виплат запровадили, Орбан вимагає, щоб повернули. Плюс це все накладається, все накладається, накладається додатково. І коли розпочалася повномасштабна війна Росії проти України, очевидно, що питання допомоги Україні стали в тому числі заручниками оцього протистояння між урядом Орбана і Євросоюзом. І, звісно, що це просто для нас проявилося найбільш яскраво саме по питаннях підтримки України. Але конфлікт він більш широкий. Ну і крім того, все ж таки нагадую те, що я говорив раніше, вибачте, алергія. Так от те, що я говорив раніше, це що Орбан все-таки схоже, що відплачує за дешевий газ Путіну, в тому числі роблячи оці гучні заяви з приводу неможливості, недоречності надання допомоги Україні, з приводу того, що потрібно шукати шлях до переговорів і таке інше. Виключити Угорщину не можуть просто так, тому що немає такої процедури. Просить не будуть, тому що уряд Орбана не вічний. А навіть вступ до Європейського Союзу, там є теж складна процедура, пов'язана зі зміною бюджетних відносин на період після розширення нового. І це теж зміна до договорів Європейського Союзу, які стосуються бюджету Європейського Союзу.
Добре, ну ось якщо немає такої процедури, аби Угорщину виключити з лав Європейського Союзу, а чи є якісь політичні, економічні, фінансові, правові важелі приструнити ту Угорщину в особі Орбана і, ну, повернути його у європейське коло?
Не існує таких можливостей, тому що Європейський Союз – це союз суверенних держав, рівних. Так, є ознаки, що Європейський Союз чимось схожий вже на державу конфедеративного типу, але все ж таки це союз суверенних держав поки що. І головне, те, що використовує Орбан, це якраз право консенсусу при голосуваннях. Тобто на суверенну державу ніхто не може просто так, як начальник прийшов, сказав, що я тебе звільняю. Да? Не може діяти, або я тебе звільню, або я тебе позбавлю зарплати чи премії. Є суверенна держава, і в договорах Європейського Союзу закріплений механізм ухвалення рішень консенсусом. Тому Орбан використовує це для власних політичних цілей. Оцей той механізм, і кожного разу заявляє про себе, намагаючись себе, створює собі імідж лідера консервативних сил Європи, захисника традиційних цінностей. Зараз у нього нема вже союзника у Польщі, уряду партії ПІС. І, звісно, що якби вибори в Угорщині, можливо, відбулися в 24-му році, то, можливо, б там були якісь теж вже зафіксовані зсуви електоральні не на користь партії Орбана, тому що останні вибори вони теж неоднозначно там так для нього пройшли.
Ну, а з іншого боку, він все одно набрав більш-менш більшість таку і знов посів у крісло прем'єр-міністра Угорщини і знову ж таки п'є політичну кров з усіх, мені здається, у тому Європейському Союзі. Прихід Дональда Туска прем'єр-міністром Польщі, завтра мають його прийняти на цю посаду, і він має скласти присягу, так, і він вже зробив таку декілька гучних заяв щодо підтримки України, зокрема позитивних для нас.
Позитивних для нас, так.
Так, чи як ви вважаєте, з огляду на те, що його було враховано як найвпливовішого політика ЄС у цьому році, можливо, у нього будуть якісь сталі аргументи для того, аби Орбан переглянув свою позицію по Україні, наприклад?
Можливо, позиція Туска, вона матиме якийсь вплив на загальну ситуацію в форматі так званої цієї Вишеградської четвірки на політику, да? Але, по суті, ми бачили, що навіть при попередньому польському уряді вже були певні дисонанси доволі чіткі між партією ПІС, її урядом у Польщі, і урядом Орбана. Дисонанси і протилежні позиції відносно того, надавати чи не надавати допомогу Україні. Польський уряд попередній і цей, він виступає категорично за те, щоб допомогу надавати, і Туск сказав, що йому надоїло слухати заяви політиків, що потрібно шукати там мирні шляхи і припинити допомогу Україні. Тобто це такий, в тому числі, я думаю, посил для Угорщини. І тут питання, чи втратить Орбан союзництво Польщі по інших питаннях, по яких у них є проблеми з Європейським Союзом. Я не виключаю, що так. Тут зараз може трапитись, що Орбан опиниться і без Польщі як союзника, тобто польський демарш можливий по відношенню до Орбана. І також я думаю, що треба ще подивитися, але не виключаю, що і уряд на чолі з Фіцо, до речі, порівнювали з Орбаном, да, і через його риторику, але схоже, що і уряд Словаччини теж не займає ті самі позиції, які й уряд Угорщини. Принаймні сьогодні цитували міністра закордонних справ Словаччини, що його країна не проти того, щоб з Україною розпочати переговори про вступ. Так що Орбан зараз, ймовірно, залишається наодинці, і, можливо, що те, що він наодинці залишається, якось мотивує його до певного пом'якшення позиції по українських питаннях.
Дякуємо вам.
Дякуємо вам, Володимире. Відпускаємо вас.
Дякую вам.
Так, Володимир Воля, політолог, був з нами на зв'язку.
Так, дякую, вибачте.
Так, все нормально. Так, відпускаємо і, власне, рухаємося далі. Так, отже, будемо дивитися, як буде ситуація, ну, стосовно і вступу до Євросоюзу. Ну, але ми зрозуміли одне, так. Ну, власне, про це і раніше говорили, але зараз це зрозуміло як ніколи. Шлях буде довгим і складним.
Триває наш ефір, друзі. Наступна година буде присвячена рубриці «Код доступу». Поговоримо про новий фільм про справжніх героїв Одеського регіону. В нашій студії очікуються гості, і ви теж залишаєтесь з нами.